Дівчата, давайте вже перестанемо плутати анатомію з недосконалістю. Анатомія сідничного м'язу ромбовидна. Ось так ось вона має виглядати. Вона не має бути кругла. Ромбовидна анатомія сідничного м'язу. Саме тому спортсменки, які сухі, мають такі характерні куточки на своїх сідницях, тому що вони сухі. І ця ямочка на сідницях – це не про дефект, це про анатомію твого м'язу. І якщо м'яз сідничний підкачаний, то шкіра плотно лягає до м'язу, і саме тому утворюється ця ямочка, яку ми всі бачимо, і яку заколюють, тому що рахують, що це якийсь їхній дефект тіла, сіднична ямочка. А це форма м'яза. І це навпаки круто, якщо в тебе сідниці не круглі від жиру, не жирні, да? А в тебе підкачаний сідничний м'яз і ця характерна ямочка. Ця характерна ямочка говорить про сухість твого м'язу, про невеликий рівень жиру на твоїх сідницях. І дури думають, що це просто якийсь їхній дефект, ось ця ямочка на сідницях, і вони її заколюють філерами, щоб виглядало це якось роздуто, щоб вони виглядали круглими. Але насправді справжня розкіш – це спортивне тіло, це анатомічно складене гарне тіло. Тому якби думайте головою перед тим, як робити якісь такі дії, і вчіться.